Вправа 1388. Усно. Виконай віднімання. Ну що ж, почнемо. Дивимося у першому завданні. Від 7,3 треба відняти 2 цілих. Ну що ж, віднімаємо 7 мінус 2, це буде 5 цілих, пишемо. Ну і ще в нас залишається 3 десятих. Переходимо до другого завдання. 12,95 мінус 1 ціла. Ну що ж, 12 мінус 1, це буде 11 цілих, пишемо. І ще в нас залишається 95 сотих. Є, переходимо до третього завдання. 0,7 мінус 0,2. Ну що ж, тут буде у нас 0 цілих, а 7 десятих мінус 2 десятих це буде 5 десятих. Переходимо до четвертого завдання. 6,9 мінус 0,5. Ну що ж, 6 цілих так і залишиться. А 9 десятих мінус 5 десятих це буде 4 десятих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 2,7 мінус 2,2. Ну що ж, 2 цілих мінус 2 цілих це буде 0 цілих. Так, а 7 десятих мінус 2 десяті це буде 5 десятих. Переходимо до шостого завдання. 0,7 мінус 0,2. Ну що ж, це буде 0 цілих. А 7 сотих мінус 2 соті це буде 5 сотих. Є. Переходимо до сьомого завдання. 0,39 мінус 0,27. Ну що ж, пишемо, що це тоді дорівнює. То буде у нас 0 цілих. Так? А 39 сотих мінус 27 сотих це буде у нас 9 плюс 3 – 12. Пишемо 0,12. Є. Переходимо до восьмого завдання. 12,3 мінус 12 цілих. Ну що ж, тоді ціла частина у нас буде дорівнювати нулю. Це буде 0 цілих. Ну і ще у нас тут є 3 десятих. Є. Ну що ж, ось таке просте завдання на віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.